Це Андрій Любка, ваші оплески. І сьогодні ми будемо презентувати. Сьогодні наша презентація книжки, перекладу, який зробив Андрій, книжки Лідії Осталовської «Акварелі». І в нас сьогодні два правила. Сьогодні Андрій не читає поезії, і сьогодні я від нього питаю про книжку, яку ще сам, на жаль, не прочитав. Як буде виглядати ця презентація, я не знаю, але все одно, якщо взагалі будуть якісь запитання, то ви нам будете допомагати. І я надіюся, я не налажаю. Правильно?
Я теж на це сподіваюся. Сьогоднішня презентація у зв'язку з тим, що в нас зовсім мало часу залишилося, я пропоную її провести таким чином, що ми коротко поговоримо про книжку Лідії Осталовської. Ось вона так виглядає, вона називається «Акварелі», і я переклав її з польської мови. Але ця книжка досить складна, насправді, особливо для сценічного виступу і особливо для виступу після полину, так? Бо це книжка в тому числі і про геноцид, про Аушвіц, і про складні теми.
Я якраз хотів тебе це переб'ю, запитаю, бо я маю дійсно готове нормальне питання.
Про що ця книжка?
Так. Бо насправді під час Другої світової війни були переслідування щодо євреїв, це загальновідома була історія. А от стосовно переслідування і знищення ромів, це насправді як етносу. Це фактично ти, Лідія Осталовська, написала книжку, а ти дав змогу українцям цю книжку прочитати, цю історію. Розкажи докладно.
Ну, насправді, під час Другої світової війни дуже багато кого планували винищити, так? Але якщо йдеться про кількісне відношення, то, безумовно, у стосунку до кількості цілої спільноти ромів або циганів, хто як їх називає, було вбито, винищено більше, ніж, скажімо, євреїв. Так? Просто про геноцид єврейського народу ми знаємо, а про ромів нічого не знаємо, у тому числі через те, що роми не розказують. У них це люди, яких в іншій книжці я назвав інопланетянами Європи, які не мають традиції розповідання про своє минуле, які не стежать за тим, ким був їхній дідусь, чи, скажімо, де вони жили 200 років тому. Так, у них немає культу історії, і переважно через те, що минуле в них завжди травматичне, от їхня пам'ять відрізана. Відповідно, і пам'ять Європи про них, і про їхній геноцид теж була відсутня.
На чому ґрунтується історія зустрічі Андрія Любки і твору Лідії Осталовської? Як ти, ну, як до тебе...
У мене просто друга освіта, я балканіст. Я займався Балканами і досліджував війну в Югославії в 90-х роках. І, власне, там почав читати про те, що коли кілька етносів між собою убивалися, так, коли Православні, католики і мусульмани, відповідно, серби, хорвати і бошняки чи бошнійці воювали між собою на теренах колишньої Югославії. Найбільше страждали українці, які там жили, а там жила і живе досі досить стара українська діаспора ще із кінця 18 століття. Відповідно, скажімо, коли воюють православні і католики за якусь там землю, яку вони вважають своєю, ясно, що українці, які греко-католики, страждають найбільше, бо вони ні за тих, ні за тих. І кожен вважає їх зрадниками, і кожен вважає їх стороною, яка може потенційно виступити на користь ворога. Так? Тобто, і вони зазнавали втрат з обох боків. Але ще більш переслідуваною були роми. І коли я почав читати про те, що ставалося з ромами під час війни на Балканах, я почав цікавитися більше цим взагалі народом і, читаючи літературу про них, натрапив на цю книжку, на «Акварелі». Вона не про циганів, так? Тобто ця книжка про художницю Діну Готлібову, чеську єврейку. Але я її вирішив перекласти, бо це настільки майстерно зроблена книжка, коли ми читаємо такий біографічний трилер, і лише потім десь збоку починає з'являтися якась інформація, яка нами засвоюється. Так? Тобто Лідія Осталовська розповідає історію Діни Готлібової, і десь на 50-й сторінці з'являються якісь роми, і там десь одне речення на сторінку є про те, що, ну, а от, наприклад, вони, по-циганськи душа називається муло, так? По-циганськи біля трупа не можна, за циганськими традиціями, біля трупа не можна запалювати вогонь. І так далі, і так далі. І ми дізнаємося, звідки вони прийшли в Європу, хто вони такі, якими мовами розмовляють, чому, скажімо, угорські цигани, роми – це ловари, румунські – це кельдерари, німецькі – це сінті, французькі – житани, як відрізняються їхні мови і так далі. Тому що ясно, що цигани між собою страшенно відрізняються, і це не одна нація, так? Тобто це спільноти, які розвивалися в різних країнах зовсім по-різному. Але голлівудською, можеш мені поставити питання таке, а в чому полягає голлівудськість цієї історії?
А в чому полягає голлівудськість цієї історії?
Бо фішка в тому, що ясно, що перекладач, який починає перекладати, він не обов'язково мусить перекладати книжку, від якої не може вночі заснути, так? Тому що коли описуються жахи, жахіття Аушвіца, і коли ти це перекладаєш, і коли ти живеш у цьому мовному матеріалі, то тобі тяжко жити, це фізично важко, так? Але і перекладач може собі вибрати, що є 100 класних книжок про алкоголь, жінок і так далі, і так далі, так? Але чому оця книжка виникла? А справа в тому, можливо, я коротко заспойлю цю історію життя Діни Готлібової. Діна Готлібова – це реальна, реальна пані, реальна жінка, яка померла всього-навсього у 2009 році. А коли починалася Друга світова війна, вона була 18-річною дівчинкою, яка у місті Брні, у Чехословаччині колишній, вчилася у художній школі і мріяла бути художницею.
Її як єврейку перевели у табір Терезієнштадт, у концтабір, не у літній табір, так? Тобто у концтабір Терезієнштадт, а потім перевели в Аушвіц. А Уолт Дісней в Америці в середині 30-х років зняв мультфільм, який ви всі знаєте, «Білосніжку і семеро гномів». І це був свого роду революційний зовсім фільм. Так? Я думаю, що для нас оця поява технології 3D і будь-які аватари, чи от щось таке, що для нас є революцією, можливо, кольорове зображення, тоді це було щось неймовірне, це було чудо, тому що вперше в історії був довгий мультфільм, півторагодинний, в якому була музика, так, який вже слухали з музикою, який був кольоровий і ще й з нетиповим сюжетом. Так? І Діна Готлібова дивилася цей мультик діснеївський «Білосніжка і семеро гномів» майже 10 разів у своєму житті до того, як потрапила в концтабір. І тут її, як молоду дівчину, взяли, а в концтаборі в Аушвіці всі жили окремо, так? Тобто жили окремо, були жіночі бараки, жіночі сектори, чоловічі і дитячі. Діти теж жили ніби у дитячому такому концтаборі. І туди набрали молодих дівчат, які мали бути виховательками. І Діна Готлібова, яка ніколи не мала дітей, не мала жодного досвіду роботи з ними, вона запитала їх: «А що ви хочете? Що з вами робити взагалі?» Діти кажуть: «Ну, давай щось будемо малювати». Вона каже: «Я вмію малювати, я художниця». І каже: «А що найпрекрасніше, що ви бачили в житті? Давайте намалюємо». І вони всі в один голос кажуть: «Найпрекрасніше, що ми бачили в житті, це «Білосніжка і семеро гномів» Діснея», так? Бо це був абсолютний хіт у Європі, і всі її дивилися, в тому числі і Діна Готлібова. І уявіть собі, на оцих дерев'яних стінах бараку, так, тобто легко собі уявити з різних фільмів, як виглядав Аушвіц, вона бере і кольоровими фарбами малює Білосніжку. І поруч, волею випадку, волею долі, проходить доктор Менгеле. Доктор Менгеле — це нацистський лікар, якого важко назвати лікарем, це і не науковець, так, це науковий збочинець, який ставив досліди на людях. Те, що ми чули, що, скажімо, в Аушвіці під час Другої світової війни ставили досліди на людях, наприклад, проводили через їхнє тіло струм, зшивали несіамських близнюків, пересаджували внутрішні органи тварин людям і так далі. Так, ставили досліди, оце він, так? Це якийсь хворий розум. Він свою дисертацію писав про ромів. Але це 41-й, 42-й рік, час, коли фототехніки не було. А йому було важливо довести, що є різниця між румунськими, умовно кажучи, циганами і німецькими. І у зв'язку з тим, що він не міг показати різницю у відтінках шкіри, йому спало на гадку, коли він побачив цю Білосніжку, так, що хтось міг би намалювати портрети Цих ромів. І він взяв цю Діну, забрав до себе і змусив її малювати портрети ромів, на яких він ставив досліди. І, скажімо, на цій обкладинці ми бачимо очі, так, і це очі реальної жінки, ромки, циганки, яку після того, як вона була намальована, було вбито. Тому що кожен портрет, який малювала Діна Готлібова, був перепусткою в смерть. Так? Тобто ця людина ставала вже непотрібною, вона була задокументованою. Але завдяки цим портретам Діна Готлібова вижила в Аушвіці, тобто вона працювала, мала їжу, ніхто її не переслідував і так далі. Вона пережила війну, хоча мільйони інших померли. Так? І Діна Готлібова після того потрапляє там до Парижу, вона вміє малювати і наймається у Парижі на студію, знову ж таки, мультиплікаційну, яка малює мультфільм про Алісу. І робить це Арт Бебіт. Арт Бебіт – це той, який намалював Білосніжку у Діснея, але потім вони не поділили гроші, і Арт Бебіт голосно грюкнув дверима і виїхав у Європу і робить ніби паралельний проект, бізнес у Європі, в Парижі. І вони малюють цю Білосніжку, Алісу, і Діна Готлібова працює там на якихось третіх ролях. Так? Тобто, якщо ви знаєте, як малюються мультики, це типу малюється миша там, чи будь-хто, і вона наповнювала фази руху. Тобто, коли ми бачимо, що якийсь персонаж рухається, це означає, що там має бути 30 оцих картинок, як він на міліметр йде вперед. І вона малювала оці найпростіші фази руху, так? Тобто виконувала абсолютно технічну чорну роботу. І виходить ця Аліса. Арт Бебіт – це мультимільйонер, світова зірка, так? Тобто один з найкращих мультиплікаторів, бо Дісней вмів вигадувати, Дісней вмів заробляти на цьому гроші, продюсувати і так далі, а Арт Бебіт вмів малювати, так? Він вмів створювати таких персонажів, які чіплялися за пам'ять. Ну і презентація цієї Аліси. Діна на цій прем'єрі перепиває шампанського і підкочує до цього Арта Бебіта і каже: слухай, завдяки твоїй Білосніжці я вижила. Він каже: в якому сенсі? Каже: ну, це був мультфільм, який я бачила стільки разів, і я його намалювала на стінах бараку, і тоді мене взяв Менгеле малювати портрети ромів. І вона йому розповідає, вони проговорюють цілу ніч. І через приблизно 2 тижні Діна Готлібова стає Діною Бебіт і стає із людини, яку відпоювали ложкою супу, так, після концтабору, яка була на межі виживання, яка в Парижі не мала де жити, і взагалі, тобто, із якогось абсолютного дна, яке можна собі уявити, в тому числі фізичного болю, вона стає мультимільйонеркою, вони приїжджають, повертаються в Штати, живуть на Мангеттені, і концерт Бітлз дивляться із власної тераси. І коли я прочитав цю історію, думаю, ніфіга собі, це А навколо цього потім, бо ця книжка закінчується у 2009 році, навколо цього починають от не просто вона малює цих ромів, так, а є кілька абзаців про те, як роми прийшли в Європу, так, чому вони справді відрізняються, німецькі від румунських, яка їхня культура і так далі, і так далі. Тобто, і думаю, а я знав, що Лідія Осталовська займається ромами, мовно кажучи, професійно, так, це фахівець з них, і думаю, як вона придумала цю історію Діни Готлібової, і зробила сюжет таким струнким, що ти не можеш відірватися, так, тому що це така захоплююча доля, це трилер, але такий голлівудський, з якимось суцільним щастям наприкінці. Думаю, круто взагалі. І потім я вбив у Google Діна Готлібова, і виявилося, що вона справді існувала, що це не вигадка.
Ця книжка в оригіналі виходила в 2009-му чи пізніше?
Ця книжка, здається, так, десь 2009, 2010, 2000, десь тоді.
Я щоб не
Ні, це вона вже померла. Тобто Лідія вже пише тут, що Діна померла в Штатах, так? Тобто цим книжка закінчується. Тобто це десь 10 або 11 рік.
Я щоб не складати враження лише киваючою головою людини, мушу щось питати в тебе далі. Власне, коли ми з Андрієм зустрілися, говорили в коридорі, я трошки поплутав, кажу, ну ти ж скандинавіст, він, ти справді розумієш, що ти зі мною говориш, а не з кимось іншим. Ну, таке от. А я просто хочу за переклади, зараз будеш мене поправляти, якщо я не правий, але я, наскільки я знаю, ти перекладав книжку Богдана Задури, і ти досить таки ґрунтовно переклав.
4 книжки, так. Угу.
4 книжки. Тут це був великий проект, наскільки мені відомо, так?
Так. Угу. Угу.
І нас, ну, я знаю, що Богдан Задура пише в більшості поезію, і тут Лідія Осталовська проза.
Угу.
Чи не було, ну, ти, як, я не знаю, ти вважати, ти письменник, але вважати, не будемо розмежовувати тебе на поета і прозаїка, але в даному випадку ти починав поетом, можна, умовно кажучи, сказати.
Угу.
І чи тобі не було важко технічно перекладати? І наступне питання, ні, я ще просто хочу додати, чи не було тобі важко з Лідією Осталовською зробити Андрія Любку? Чи ти зробив, чи вона все-таки залишилась Лідією Осталовською?
Ні, я дописав пару любовних історій, там, ясна річ, перекладаєш, але <laughs> ні. Йдеться про те, що мені, навпаки, мені здається, що ти помиляєшся. Вірші перекладати завжди тяжче, та, важче, так? Бо є взагалі така фраза чудова, мені вона здається слушною, що поезія – це те, що випаровується під час перекладу. Так? Тобто ти читаєш геніальний вірш якоюсь мовою, ти його перекладаєш і дивишся гімно, абсолютне. Причому це, ну, воно ніби слова ті самі, але поезії там уже немає. І вірші важче перекладати, ти довше з ними сидиш і так далі. А прозу ти сів і ти перекладаєш. Так? Тобто тут... І у мене була спокуса
Довга праця тривала над перекладом?
довго, так. Тобто я її перекладав Кілька місяців, майже півроку, досить інтенсивно, особливо починав я працювати по 5-6 годин у день, так, а потім трохи розглядачів, але прозу перекладати – це все-таки робота, так? Ти бачиш, як книжка відходить і відходить. А вірші, перекладаючи, ти весь час повертаєшся, думаєш, може там оцю метафору треба якось змінити, так? Може українською було би, якщо я вживу інше слово, так? Скажімо, не вживу там, от, якщо йдеться про світло, так, потойбічна темрява, так? Бо герой там в одному з віршів заходить, пам'ятаю, у купе, так, і опиняється у потойбічній темряві. Тобто це одразу ти маєш і те, що він зайшов на той бік, так, перейшов двері, але потойбічна і ніби той світ, так, ніби оця темрява пекла. І з віршами завжди ти кожне слово так сидиш і нема цензурного слова <laughs> на позначення цього процесу, але страждаєш, так? А з прозою я сів і перекладав. І я не робив там нічого свого, бо Лідія Осталовська пише короткими, простими реченнями, і я так і перекладав.
Ну, ми обіцяли сьогодні, що в нас не буде сьогодні Андрія Любки поета, натомість буде Андрій Любка перекладач та Андрій Любка прозаїк. І в тебе в цій антології нашого фестивалю вміщено прозу, і, напевно, я думаю, ти нас ознайомиш з нею. Надіюсь.
Я вирішив просто так.
Під бурхливі оплески.
Дякую. Я минулого року читав вірші у вас, і мені здалося, що буде моветоном читати зараз знову вірші. Це таке, ніби цирк знову приїхав, і далі одне й те саме. А тут, у цій антології фестивалю,
Я тобі знайду.
є оповідання, яке ще ніде не друковане моє, і яке ніде я ніколи ще не читав. Так? Я подумав, що зараз прочитати його буде варто.
Ексклюзив.
Та я собі відкрию. Це оповідання про зраду і про можливості. Перший його варіант був 100 варіантів помсти, так? Назва 100 варіантів помсти. Потім я змінив назву, і він про жіночу зраду і про те, як чоловікові це переживати. Бо мені здалося, що добре писати весь час, скажімо, щось таке, що приємно буде читати жінкам, а от захотілося написати щось таке, що буде неприємно, так? І я вирішив написати оповідання від імені такого козла, якого, тобто мені хотілося, зараз ви його почуєте, мені хотілося, щоб читаючи його, у читачів складалося таке враження, по-перше, от від початку і до кінця вони доходили до думки, що таки правильно, що ця дівчина, яку він там обзиває, почуєте як, його покинула, так? Бо спочатку ми з перших рядків співчуваємо героєві, якого зрадила дівчина, який сам страждає і так далі, але потім він щось починає якийсь такий...
У мене Зустрічне до тебе питання. А ліричний герой і автор співвідносні в цьому оповіданні чи ні?
Ні-ні, я завжди люблю казати, що там, де, наприклад, коли йшлося про спати з жінками, і, типу, і питали, чи ліричний герой і автор — це одне й те ж саме. І я завжди кажу правду, що там, де ліричний герой виступає як позитив, як герой, так, як наділений позитивними якостями, поводиться благородно, по-лицарськи, там це ясно, що це автор, це <laughs> нема сумніву. Але якщо герой дебіл і втрапляє в якісь проблеми і робить не дуже гарні речі, то це я вигадав або чув від друзів, просто писав. І зараз це оповідання, воно буде тривати хвилин 10 і потребуватиме від вас якоїсь певної уваги. І воно у цьому новому варіанті називається «Імперія завдає удару у відповідь».